Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Безхатько, страшна вбиральня, стихійна торгівля. У Луцьку наводитимуть лад на автостанції. Чоловіка, який перебував у розшуку за грабіж, затримали за перевищення швидкості. Дивом уціліли. На Волині продають ікони з Донеччини. Минулої доби окупанти 71 раз обстріляли населені пункти Запорізької області. Під вогнем були 19 сіл та селищ. На щастя, люди не постраждали. Зафіксовано 12 руйнувань житла та майна місцевих жителів. З артилерії, мінометів та ракетного озброєння минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківщини. Били по Вовчанську, Золочеву та Піщаному. Пошкоджено будинок дитячої та юнацької творчості. Загинули дві жінки, ще троє цивільних поранені. Під вогнем Харківщина була й сьогодні. О 6 ранку росіяни обстріляли Куп'янськ. Пошкоджені житлові будинки, гаражі, господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих. Уночі та вранці росіяни обстрілювали житлові квартали Херсона, внаслідок чого загинув чоловік та дістала поранення жінка. В області пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Двічі за ніч окупанти били по Нікополю на Дніпропетровщині, обстрілювали місто з важкої артилерії. Пошкоджені церква, приватне підприємство, 9 житлових будинків, господарська споруда та лінії електропередач. Люди, на щастя, цілі. Складна ситуація на Донеччині. За добу росіяни поранили трьох жителів області. Пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки. Ворог гатив з артилерії, ураганів, скидав на Донеччину авіабомби. У Калузькій області Росії на трасу сьогодні впали два безпілотники. Детонації не сталося. Місцеві сказали, що об'єкт у небі бачили напередодні в неділю ввечері. Він нібито прямував у бік Москви. РосЗМІ пишуть, що розмах крил безпілотника 1,5-2 метри. На ньому була відеокамера, а підвішених боєприпасів не було. А в Білгородській області заявили про пожежу на енергетичному об'єкті, яка нібито виникла через кинутий вибуховий пристрій із безпілотника. Та це ще не все. Губернатор Курської області заявив про збиття безпілотника над містом Суржа, який нібито належав батальйону «Азов». Кілька днів тому в Курській області заявили про атаку дроном із знеструмлення одного з сіл. Пізніше російська влада повідомила про збиття безпілотників біля Курська.
Волинь втратила ще одного вірного сина. Сумна звістка прийшла до ще однієї родини на Камінь-Каширщині. Захищаючи Україну від ворога, загинув матрос морської піхоти Володимир Вавелюк із села Галузія. 4, 5 та 6 червня в районі оголошені днями жалоби. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Волинські військовослужбовці привезли ікони із Авдіївки. Вони дивом вціліли у напівзруйнованому приміщенні. Залишити образи на знищення окупантам наші воїни не змогли, тож забрали їх з собою та привезли в храм у рідному селі Кульчин. Настоятель церкви вирішив, що ці ікони можуть принести користь Збройним силам України. Тож врятовані на Донеччині ікони можна придбати. Більше у сюжеті.
Спаситель, от дуже гарні ікони, невпиваєма чаша Пресвятої Богородиці, семистрільна є ось такого виконання, дуже гарна.
Ці ікони на Волинь потрапили із Авдіївки. Їх у зруйнованому російськими атаками приміщенні знайшли українські військовослужбовці.
Вони дислокувалися в Авдіївці, там перебували, і те приміщення було дуже сильно розбомблене, там були повибивані вікна.
А ікони дивом вціліли у пеклі війни.
Ікони залишились навіть стояти на тих місцях, як вони були поставлені, навіть не позлітали з стін.
Залишити образи на знищення окупантам наші воїни не могли, тож попри те, що переховувати ікони було непросто, забрали їх.
Вони з іконами просто знайшли місце, куди їх хоч дислокувати, хоч подіти.
А згодом привезли до храму у рідне село Кульчин.
Вони казали, що ми веземо ікони, там батюшка заберете. Я кажу, добре, заберу. Але коли я їх побачив, то я побачив, що ці ікони дуже досить красиві, гарні, мають таку навіть цінність матеріальну, то я подумав, що їх потрібно так використати на благо нашим Збройним силам.
Іконами зацікавилися прихожани храму, тож, каже настоятель, виникла ідея їх продати. А для того, щоб користі для військовослужбовців було ще більше, влаштували аукціон.
Щоб не досталися ці ікони людині, яка готова найбільше пожертвувати на Збройні сили.
Загалом тут 14 ікон, кожна із них – довга та клопітка робота, як розповіли військовослужбовці, дітей.
Ікони, здебільшого, всі Пресвятої Богородиці, є так само іменні ікони, наприклад, тут ікона Дар'ї, так, ікона Ольги, так, княгині Ольги, Святителя Миколая.
Ціни стартують від кількох сотень гривень до кількох тисяч.
Оце сама більша, вона сама така коштовніша.
Її початкова вартість – 5 тисяч гривень. Загалом же на аукціоні хочуть виручити до 20 тисяч. Наразі, каже отець Роман, нагальних потреб у військовослужбовців немає, але є обладнання, яке потрібно постійно – дрони, тепловізори і інша техніка.
Ці кошти закумулюються, і потім, якщо появиться нагальна навіть потреба цих хлопців, які воюють з нашого села, ми відразу їх перечисляємо, чи використовуємо, чи закупляємо те, що їм потрібно.
До слова, ікони, що не продалися на аукціоні, можна придбати у храмі великомученика Георгія Побідоносця у Кульчині. Усі образи священник освятив на Трійцю. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку розширять центр реабілітації, а медики поїдуть вчитися за кордон. Зі слів очільника Луцької громади Ігоря Поліщука, центр реабілітації учасників бойових дій, який діє в місті, потрібно збільшувати, аби там могли надавати допомогу більшій кількості постраждалих бійців та членам сімей загиблих воїнів. З його слів, у місті є приміщення площею 900 квадратів, яке можна використати на ці цілі.
Ми виділимо з бюджету кошти і необхідно провести розширення для того, щоб більше людей могло проходити через наш реабілітаційний центр, для того, щоб не було черг і для того, щоб більшу кількість реабілітаційних послуг ми могли надавати. Леонід Васильович, присядьте. Ми зробимо за кошти міського бюджету, замовимо проект і зробимо ремонт. Ви, будь ласка, за кошти, ті, які ви заробляєте по НСЗУ, визначіть перелік найнеобхіднішого обладнання і таке обладнання необхідно закупити.
Крім того, міський голова анонсував навчання медиків центру за кордоном.
Наших працівників в кінці минулого року направляли на навчання в Ізраїль. Я хочу, щоб ви визначили в подальшому, в які країни ми будемо направляти наших спеціалістів для того, щоб у нас хороші спеціалісти, для того, щоб їх кваліфікація була ще кращою. В нас мають бути в Луцьку найкращі фахівці з реабілітації, в нас має бути найкраща реабілітація для наших ветеранів війни і членів сімей загиблих героїв. Тому визначайте Ізраїль, Європа, Сполучені Штати Америки, де є найкраще навчання, де вони зможуть взяти найкращий досвід, міська рада оплатить це все навчання.
Мер Луцька назвав збоченням перевдягання учнів в одній зі шкіл міста. Під час розширеної наради міський голова Ігор Поліщук зауважив, що неприємно здивований побаченим у соцмережах відео, де учні ліцею номер 24 прийшли на навчання у жіночому одязі. Він вважає ненормальним, коли хлопці одягають плаття з будь-якою метою, чи це флешмоб, чи жарт. Коли чоловіки одягають жіночий одяг, це збочення, вважає Ігор Поліщук. Міський голова зауважив, якщо ще в якійсь зі шкіл буде допущено такий факт, то розриватимуть контракт з директором. І доручив головному освітянину зібрати керівників закладів та провести роз'яснювальну роботу. У Луцьку просять навести лад на автостанції через безхатьків та ромів. Лучани та гості міста не можуть спокійно і безпечно перебувати там. Цю проблему сьогодні обговорювали у міськраді. До слова, така ситуація виникає вже не вперше. Втім, раніше за нею стежили муніципали та поліцейські. Тож міський голова Ігор Поліщук закликав їх знову розібратися з цим. Також мер проситиме керівництво автостанції відремонтувати вбиральню. Зараз, каже, туди заходити страшно.
Навести лад планують також на стихійному ринку біля автостанції. З року в рік люди свій крам продають на проїжджій частині, де їздять автобуси. А пилюка та бруд потрапляє на продукти, що купують люди. Міський голова Ігор Поліщук зауважив, що привести цю ділянку в порядок просило керівництво автостанції. Відповідне завдання мер дав муніципалам. У суботу вранці 3 червня зловмисники через відчинене вікно влізли до помешкання 53-річної жительки селища Цумань. Потому, погрожуючи пістолетом, викрали 2000 євро та мобільний телефон. За лічені години зловмисників затримали, ними виявились троє спільників. Усі волиняни, двоє жителі селища Цумань 36 та 23 років. Третій – 25-річний лучанин. Викрадені гроші частково вилучили. За розбій, скоєний в умовах воєнного стану, злочинцям загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Учора поблизу села Піддубці Луцького району патрульні зупинили автомобіль Kia Optima, який у межах населеного пункту їхав зі швидкістю 137 км на годину. Під час перевірки документів з'ясували, що 47-річний водій переховується від органів досудового розслідування у Запорізькій області. Чоловік перебував у розшуку за грабіж. Патрульні склали протокол за перевищення та викликали слідчо-оперативну групу. У Луцькому замку відбувся благодійний лицарський турнір. Аби взяти участь у середньовічних баталіях, з'їхалися спортсмени із різних областей. Через повномасштабне вторгнення Росії фестивалі та турніри не проводили. Тож в обласному центрі Волині ці змагання перші з 2021 року. Як вони відбулися, дивіться у сюжеті.
У стінах Луцького замку справжні лицарські баталії. Це лицарський турнір «Середньовічний Лучеськ. Доблесть віків». Борються, доки не впаде останній.
Якось важко описати, просто таке враження, що ти серед бойових дій організму повний шухер, вестибулярний на нормі і йде адреналін.
Саме заради адреналіну та емоцій Мар'ян до Луцька їхав із Івано-Франківська.
Медалі, бійки – це вже другорядна справа.
Найголовніше, каже, це атмосфера, заради якої усі з'їжджаються на турнір. Усе тут максимально нагадує середньовіччя.
Це насправді макет холодної зброї, репліка середньовіччя з певною достовірністю, скільки зберігаються пропорції, тільки немає скосів, Немає загострення і всі ударні зони скруглені.
Усю зброю обов'язково перевіряють, адже попри те, що мечі не гострі, поранити суперника цілком реально.
Зброю, при тому, що вона не загострена, все одно досить боляче отримати, особливо по незахищеним частинам тіла.
Саме тому вкрай важливо, аби тіло захищали лицарські обладунки, також максимально схожі до тих, що використовували у середньовіччі.
Я стараюся затягнути наручі і одягнути, в принципі, повний комплект рук, до складу яких в мене входить безпосередньо три елементи: наручі, налікотник і плече. От. Ноги я вже вдів, ноги складаються з двох елементів: це литки і безпосередньо стегна з колінами. Плюс на ноги будуть йти такий елемент.
Вага таких обладунків, каже, приблизно 30 кілограмів. І це ще не максимум.
У мене йдуть захист латний рук, також захист латний йде ніг, корпус іде пластинчатий, називається візбі. І важить воно десь в районі 25 кілограм.
А коштує?
Ну, з теперішнім часом трошки дорожче, ніж тоді, коли воно купувалося. Зараз десь в районі 2,5 тисяч євро.
Адже лицарські бої не просто розваги, а вже давно офіційний вид спорту. Не лише в Україні, а й у світі.
Наші дівчата цього року представляли Україну повністю без чоловіків, на жаль. І ми принесли досить гарні результати. Ми маємо золоті, срібні, бронзові медалі на чемпіонаті світу. І в кожній номінації ми здобули п'єдестал.
Втім, засумували за лицарськими боями в Україні, адже через повномасштабне вторгнення Росії фестивалі та турніри не проводили. Нині в обласному центрі Волині перший від 24 лютого 2022-го. Оскільки в області нині спокійно, вирішили провести змагання саме на прохання спортсменів із різних областей.
Насправді цього разу в нас більша географія, тому що відвідали навіть у нас є представники з Харкова, Сум, Чернівців, Рівне, Київ, Львів. І так само в нас є навіть один гість з Республіки Польща. Тобто можна назвати, що це відкритий Кубок Луцька є міжнародним навіть турніром.
Щоправда, не усі спортсмени змогли долучитися до турніру, адже чимало із тих, хто раніше боровся із мечем на ристалищі, тепер протистоїть реальному ворогу із зброєю на передовій.
Ми команда організаторів, в якої майже половина знову ж таки є діючими бійцями ЗСУ, зорганізувала даний турнір з метою збору коштів на допомогу безпосередньо наших бійців, які захищають зараз нашу країну, нашу цілісність і територіальну цілісність.
Як зазначають організатори, на підтримку ЗСУ спрямують усі виручені гроші. А охочих подивитися на лицарські бої та відчути атмосферу середньовіччя у замку чимало.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку торгуються за каву з Жаданом. У межах волонтерської ініціативи «Медіа Кава» з'явився лот із відомим українським письменником Сергієм Жаданом. Про це повідомив адміністратор аукціону Мирослав Ватащук у соцмережі. До слова, це вже 797-й лот «Медіа Кави». Станом на 13 годину сьогодні за кавування з письменником, перекладачем, громадським діячем та музикантом вже пропонують 30 тисяч гривень. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу бійцям Сил спеціальних операцій ЗСУ. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і до зустрічі!